Це ми заберемо на обратному путі, того що, ну, це рядом, немає сенсу тут зараз займати місце. Так, там риба. Там нічого нема. Оце ми заберемо зараз по-любому. Це щось цінне має бути. Так, це цей, це прапор. Для художника. Ну, я не скажу, що прям ці... О! Ладно, цей можна собі поставити. Це прапор цього пірата. Тобто, щось прикольненьке. Бо в мене зараз а, морський дракон. Ну, прикольно, але таке. Пірат явно <laughs> в фавориті. Тому поставимо пірата, але це як уже повернемося на сіль. Так, одна дошка. Але одної мені буде однозначно замало. Тому пробуємо достати три. Nice. Угу. Все. Так, сімнадцята година. сімнадцята година. Давайте рибку цю візьмемо. О, це красота здорова. Те, що мені треба. Так, і тут риби нема. А пливти отак, да, мабуть. Ну, типу, вроді і небезпечно, я це розумію. Це цей. Це те, що мені треба для завдання. Да? Да. Ого, який він кривий. Куди ми його можемо тоді розмістити? М-м, отак от, по ідеї, ми можемо його розмістити. Дам. Чи не дам? О, отак от, да, ми можемо його розмістити. Почекай мене тут, будь ласка. А чого так ні? Ага, він менший. Nice. Ще й багато місця для чогось дрібного залишилося. Тобто те, що треба. Так, все, йдемо назад. Ми тут основу свою виконали. Так. Ну не можеш це маяк світити з великих солей. Ну не може, я не вірю. Ну це дуже далеко. Ну як так? Блін, ну це жорстко. Якщо це і вправду маяк, який світить відтіля, то це прям дуже жорстко.